На Рівненщині жінка народила мертву дитину та сховала її у дивані. Сталося це днями у Костополі. двадцятиоднорічна жінка дитину народила самотужки удома. А коли побачила, що та мертва, тіло сховала у ніші дивану. Про це дізналася випадково, коли жінка звернулася до медиків, бо не змогла самотужки зупинити кровотечу.
До міліції надійшло повідомлення від медиків про те, що до них поступила жінка, яка знаходилася у післяпологовому стані, проте з жінкою дитини новонародженої не було. Як було пізніше встановлено зі слів жінки, вона заперечувала про те, що вона була вагітна, проте під, під, під час спілкування з медиками все-таки було підтверджено, що вона знаходилася у стані вагітності.
Дівчинку жінка народила у ванній кімнаті. З її слів, плід був мертвий. Це підтвердила і судово-медична експертиза. Тіло немовляти пролежало у дивані добу.
Як пізніше було встановлено, жінка самотужки народила дитину у ванній кімнаті свого будинку та заховала мертво народжену дитину у нішу дивану. Його помітили вже працівники міліції, коли прийшли до помешкання. До цього родичі породіллі не знали про те, що вона була вагітна, і не знали про те, що вона народжувала. Жінка потрапила в лікарню лише через те, що в неї почалася кровотеча і ніхто не міг її зупинити з родичів. Вже після цього медики повідомили до міліції, і міліціонери уже в помешканні жінки знайшли тіло новонародженої мертвої дитини.
Варто зазначити, що породілля жила з батьками, сім'я вважалася благополучною, що спонукало дівчину приховати вагітність, а потім і її сліди з'ясовують правоохоронці.